П'яні клієнти з пивом, розбірки та сварки з сусідами, стара штора з прищіпкою замість пеньюара, саморобне перукарське крісло з сидіння старого «Москвича». Так починався мій шлях барбера. Цікаво? Тоді дивись далі. Всім привіт! Це канал «Знову з нуля». Як я розповідав в минулому відео, я вирішив стати барбером. Я працював на заводі, а вільний від навчання і роботи час я стриг людей вдома. В моїй квартирі була одна пуста кімната, якою ми мало користувалися, тож перший час я стриг в ній. В тій кімнаті було погане світло, а так як я зазвичай стриг після роботи ввечері, було дуже погано стригти. Тому я вирішив перенести стрижки в іншу кімнату, там, де була зала. В тій залі ще був великий телевізор і ігрова консоль PlayStation 4. В той час PS4 то була рідкість, бо вона відносно нещодавно вийшла і мало в кого була на той час. Тому люди приходили із задоволенням на стрижку та грали в UFC, GTA та FIFA. Деякі малі та підлітки приходили не так за стрижкою, як мати можливість пограти на новій плойці. Перший час своїх клієнтів я стриг на звичайному домашньому стільці. Він, звичайно, був занадто низький для мене, і так як перший час я досить довго стриг, то спина в кінці стрижки в мене горіла. В перших стрижках у мене не було навіть пеньюару, тому я використовував стару штору, яку кріпив прищіпкою. Звичайно, трошки пізніше я вже купив пеньюар, але перший час то були дійсно спартанські умови. Але людей все влаштовувало, всім все подобалось. І, до речі, хочу сказати, що перші стрижки в перші місяці я робив всім безкоштовно. Зробивши перші 20-30 стрижок, я зрозумів, що мені потрібне нормальне перукарське крісло. Крісло барбера на той час для мене було дуже дороге, тому я вирішив зробити альтернативу, змайструвати крісло барбера з сидіння автомобіля. Цю ідею, мені здається, я десь побачив в одному з барбершопів в інстаграмі. Низ крісла мав бути з підйомним механізмом, як на звичайному перукарському кріслі, а верх крісла я планував змайструвати з сидіння автомобіля. Зайшовши на OLX, я почав шукати старе перукарське крісло для того, щоб використати його підйомний механізм. Довго шукаючи, я нічого не міг знайти. Плюс до того на OLX, як ви знаєте, багато шахраїв. Особливо багато в категорії меблі і перукарські меблі. Тому що в цій категорії товари доволі габаритні. І продавці зазвичай просять 100% передплату страхуючись від того, що ви не заберете їх посилку. Тому після тривалих пошуків я нічого не знайшов, окрім шахраїв. Не знайшовши нічого, я пішов по перукарням нашого міста в пошуку якогось старого непотрібного крісла. І ось в одній з перукарень міста я знайшов те, що шукав. Там було дуже-дуже старе таке радянське крісло. Сидіння було в дуже поганому стані, але воно мені і не було потрібно. Мене цікавив саме низ цього крісла, підйомний механізм. А ось основа цього крісла була дуже масивна, стара і важка. Це була не гідравлічна система, як на звичайних кріслах, яка піднімає і опускає сидіння. Там була дуже масивна, дуже важка, стара конусна основа, в центрі якої був отвір. В отворі була різьба. Сам шток, до якого кріпилось сидіння, був теж дуже такий товстий, важкий, масивний, і на ньому теж була велика різьба. І якщо коротко описувати цю систему, це було схоже щось на гвинтик і гайку, але в більших масштабах. Щоб підняти крісло, треба було його крутити в одну сторону, а щоб опустити, треба було крутити навколо в іншу сторону. Це прикольно було, коли в кріслі сидів клієнт, і тобі треба було його підняти і опустити, і ти його крутив як космонавта навколо своєї осі. Так ось, низ крісла я знайшов, залишилось знайти верхівку, тобто сидіння. До сидіння в мене були теж свої вимоги. Сидіння мало бути з невисокою спинкою і зйомним підголовником, щоб можна було робити клієнтам бороди. І, що дуже важливо, сидіння мало б бути зі штучної шкіри, а не з тканини. Бо ткань поглинає воду і до неї дуже сильно налипає волосся. Так ось, виходячи з цих критеріїв, мені підходило лише сидіння з якоїсь старої радянської машини по типу «Жигулів», «Запорожця» або «Москвича». Але, виявляється, не на всіх моделей цих машин були зйомні підголовники, тож мій пошук звузився ще сильніше. Після довгих пошуків на OLX я все-таки знайшов те, що шукав. Це були старі коричневі сідушки з «Москвича» зі зйомними підголовниками. Проблема була в тому, що їх було три штуки, і продавець окремо не хотів їх продавати, а продавав усе разом. Стан їх був такий собі, але інших варіантів все одно не було. Якийсь час я вагався, чи потрібно взагалі мені ті три сідушки, але в принципі в планах було відкриття барбершопу, тож я так подумав, що вони мені ще будуть в нагоді. Тож все-таки я вирішив купити ці сідушки, замовив, але тут теж були свої приколи, бо відправник трошки затупив і відправив в якесь прифронтове місто в Донецькій області. Ці сідушки зробили нормальний крюк по країні, І все-таки доїхали до мене. Але кінцева вартість через їх мандрівку по всій країні вийшла дорожче. Можливо, ви спитаєте, навіщо увесь цей геморой з цими сидіннями, якщо можна було замовити якесь недороге барберське крісло. Я нагадаю, що на дворі тоді був 2016 рік, барбершопи тільки з'являлись. Проблема тоді була навіть знайти нормальний барберський інструмент по типу машинки або трімера, а якісь меблі барберські або барберпули це взагалі було дуже складно і дорого купити. Крісла були на ринку, але вони були дуже дорогі. Найдешевше крісло коштувало тоді близько $1000. Якихось дешевих альтернатив, як є зараз на ринку, такого не було. Тому приходилось робити, як то кажуть, оці танці з бубном. Так ось, докупивши металеві конструкції та чорну фарбу, я зі своїм знайомим на гаражі змайстрував своє перше барберське крісло. Воно, звичайно, мало свої нюанси в плані посадки клієнта, розкладання і опускання спинки, але воно було дуже зручне і м'яке, бо воно було автомобільне. Головне, воно було дуже автентичне і в майбутньому задало стиль, концепцію та назву для мого майбутнього барбершопу. І ось, зробивши крісло, зі знайомим ми привезли його до мене додому. Ледь піднявши на четвертий поверх, бо воно було дуже важке, і занесши в квартиру, я зрозумів, що в залі його ставити не варіант, бо воно займає дуже багато місця. Тому вирішили залишити крісло в коридорі. Там же в коридорі була тумбочка для взуття, яку я згодом переобладнав під столик для інструменту. На стіні висів такий світильничок невеличкий на дві лампочки. Я поміняв жовте і тускле світло на дві білих потужних лампочки. Також над тумбочкою, де в мене лежав інструмент, я повісив дзеркало, і процес пішов з новою силою. В коридорі, звичайно, було менше місця, ніж десь в кімнатах, але зручно було те, що вся інша частина квартири була вільна, там могла знаходитись спокійно моя дружина, і волосся не розліталося по всій квартирі, як то було раніше. Але стригти дома людей – то ще той геморой. Я, чесно кажучи, тепер, виходячи зі свого досвіду, ніколи б не радив стригти вдома. Окрім того, що по всій квартирі буде волосся, це ще й незручно, бо немає нормального світла. Також до тебе в квартиру приходять купа людей, якихось знайомих, незнайомих. Було таке, що приводила мама двох дітей, і поки я стриг одного, інший намагався залізти в пралку і духовку, поки мама там була зайнята в телефоні. Дійшло вже навіть до того, що хтось в під'їзді мого дому, як то кажуть, справив нужду, І сусіди, колективно зібравшись, прийшли до мене додому і почали звинувачувати мене, що це зробив хтось з моїх клієнтів. Уявіть собі. Також був момент, коли якийсь чувак, записавшись на стрижку до мене, прийшов синій з пляшкою пива і з таким самим друганом. Звичайно, я йому відмовив в стрижці і сказав приходити тверезим наступного разу. Коротше, стригти дома я б нікому не радив. Зараз я, мабуть, радив би взяти якесь крісло в оренду в одній з перукарень і приймати людей. Але на той час я це не робив, бо стриг безкоштовно, що, до речі, дало мені таку нормальну базу клієнтів. І коли в майбутньому я відкрив свій барбершоп, потреби в пошуку клієнтів в мене не було. Людей йшло до мене доволі багато. Особливо було багато молоді, бо, як я казав, в моєму місті на той момент не було ні барберів, ні барбершопів, а молоді пацани хотіли зробити якусь сучасну трендову стрижку, тому з радістю йшли до мене додому. Мої стрижки з кожним днем ставали краще, а бажаючих було все більше і більше. Майже весь вільний час після роботи та на вихідних займали стрижки. І тут почало поставати для мене питання – працювати далі на заводі або стригти. Бо поєднувати ставало все важче і важче. Були думки поїхати в сусіднє місто, працювати в тому барбершопі, де я навчався. Але там був доволі таки токсичний колектив, про що я розповім пізніше в якихось з наступних відео. Плюс в мене була мрія відкривати свій барбершоп, і я не хотів застрягти в тому барбершопі, гаяти там час, думаючи, чи варто відкривати мені свій власний барбершоп, чи ні. І ось в один з днів, гортаючи сторінки на OLX, я знайшов дуже крутий диван, який був зроблений з передньої частини «Жигуля». Мабуть, в той момент в мене остаточно зародилась ідея, як буде виглядати мій барбершоп, який буде стиль і яка буде концепція. Тоді я дуже загорівся цим диваном і вирішив його замовити для свого майбутнього барбершопу. Але про це все та як почали з'являтися перші очертання мого барбершопу, я розповім вже в наступному відео. Тож дякую всім за увагу. Це був канал «Знову з нуля». Якщо вам цікавий такий формат, будь ласка, підписуйтесь та ставте лайк. До нових зустрічей!